П'ять тисяч гривень за досягнення у навчанні. Так обласна влада віддячила найрозумнішим випускникам шкіл Прикарпаття. тридцять четверо учнів з Івано-Франківщини стали переможцями всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів Малої академії наук України. Окрім нинішньої одноразової матеріальної допомоги, школярі впродовж навчального року за свої досягнення отримували стипендії. Випускник фізико-технічного ліцею Михайло Санчин підрахував, за три роки, перемагаючи на всеукраїнських олімпіадах з фізики, йому вдалося зібрати двадцять тисяч гривень.
Фізика для мене це улюблена справа. А так як в нашій області за це ще й добре платять, скажімо так, то це взагалі просто прекрасно. За те, що я кожного року є призером олімпіади, в мене є стипендія в розмірі шістсот гривень. Ну і це, можна сказати, від чотирнадцяти років, кожного місяця.
Усі ці обдаровані випускники наразі уже стали студентами. Здобувати вищу освіту юні фізики, математики, історики та мовознавці будуть здебільшого у вишах Києва та Львова. Чиновники облдержадміністрації сподіваються, отримані знання вони зможуть реалізувати згодом на Прикарпатті.
Що вони будуть в середовищі все-таки найбільш обдарованих, бо ви самі розумієте, що до Києва рветься кожний, то це означає, що вони отримають більше бажання працювати, більше нові технології десь, може, побачать. Хоч наші вузи теж досить достойні, але навіть щоб переконатися в тому, то треба побувати там.
В обласному галузевому управлінні стверджують, за освітніми рейтингами Івано-Франківщина перебуває у десятці кращих по Україні. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.